Франція офіційно визнає Палестину як державу. Про це президент країни Еммануель Макрон написав у мережі X. У повідомленні йдеться, що урочисту заяву про визнання він зробить на Генеральній асамблеї ООН у вересні. Макрон зазначив, що Франція історично прихильна до справедливого та тривалого миру на Близькому Сході. За даними АФП, щонайменше 120, 142 країни вже визнають або планують визнати палестинську державність. Хоча Ізраїль та Сполучені Штати рішуче виступають проти цих кроків. У США вже відреагували на рішення Макрона. Держсекретар Марко Рубіо написав у мережі X, що це рішення служить пропаганді ХАМАС, відкидає мирні зусилля та є ляпасом жертвам 7 жовтня 2023 року. Йдеться про напад бойовиків Хамасу на мешканців Ізраїлю, в результаті якого загинуло 1200 людей. Відреагував і прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу, зазначив, що це рішення заохочує терор і є ризиком створення нової іранської проксі-держави. Також додам, що напередодні понад 100 гуманітарних організацій заявили про голод у секторі Гази.